За що ви любите Софіївську Борщагівку?
Тут все потрібно, є також дитячі садочки, магазини, продуктові, салони красоти, грумінги. Ну і ще тут дуже затишно.
Дякуємо вам за це. Будь ласка, подарунок.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, а за що ви любите Софіївську Борщагівку?
За те, що вона нова, красива, дуже гарні люди, дуже гарні. Все новеньке, все тільки-тільки зроблено. Тільки наслаждайся і все.
Скажіть, будь ласка, за що ви любите Софіївську Борщагівку?
Ну, по-перше, тут свіже повітря, поруч магазини, та і взагалі атмосфера тут така дружелюбна, немає ніяких таких великих, я не бачив, щоб ексцесів було між людьми. Все чудово.
Все мирно, по-доброму,
Мирно, да, так. Хоча тут і різні національності, слава Богу, росіян немає.
Це точно.
А всі тут живуть дружно і все тут гарно.